Знайомтесь, це найменша волонтерка нашої громади Єсєнія. Їй було тільки чотири рочки, коли вона вперше разом з мамою прийшла до волонтерського загону «Паляниця». Мати Наталія з перших днів війни не могла сидіти, склавши руки, адже добре розуміла, що потрібно всіляко допомагати нашим військовим, наближати перемогу.
Коли почалася війна, ну, моя дитина теж військова, і він сказав, що мене корме мама чужа мати. І ну, я зрозуміла, що я теж можу якусь дитину ну, накормити. І так ми попали в загін «Паляниця».
Садочки на той час не працювали, отож Єсєнія разом з мамою працювала по вісім годин на добу.
Допомагала і складала, і малювала, і ліпила, і качалкою. Ну, ну, <laughs> все, що, все, що було потрібно, вона всім цікавилась.
Як вона така маленька, мала скільки годин висидіти з вами?
Да, було тяжко, але нічого. І скакала, я ж кажу, і плясала, і все робила. Кожен день, кожного дня ми ходили на працю, кожного.
Рано вранці прийшла з мамою, і цих вісім годин вона сидить, малює, працює. Я кажу, що вона, да, дійсно, вона може там не пекла стільки рогаликів з чотирьох років, але висидіти це, коли жарко, там дві кімнати і там чотири духовки, і три плитки, просто, ну, молодець.
І оця маленька дівчинка з великим добрим серцем уже з дитячого віку розуміє, що нашим військовим потрібно допомагати. І своїми маленькими ручками вона і рогалики робила, і посипала їх пудрою, горішками, хоча деякі горішки швидше потрапляли до ротика. Та незважаючи на дитячі пустощі, її в загоні всі дуже любили. І за допомогу, і за витривалість, і за те, що вона розуміє, до якої великої справи вона причетна. Кому ти допомагала?
Воєнним.
Що своєму братику хочеш сказати?
Щоб швидше була перемога. Мій братик вернеться додому.
З першого вересня Єсенія пішла до школи. Тепер вона учениця, і обов'язків в неї стало значно більше. Вона повинна гарно і старанно навчатися. Єсенія це прекрасно розуміє і з усією відповідальністю відноситься до уроків. Отож перша вчителька характеризує її так.
Єся дуже відповідальна, старанна, запальна така дівчинка, дуже активна під час уроків, здібна. Вона у всіх справах приймає участь, кружки відвідує, старається й допомогти комусь.
Вчителька молодших класів гімназії Конокеєнка Тетяна Пустовойченко любить всіх своїх першачків. Та особливою її гордістю є волонтерка Єсенія.
В цьому році я зустріла на порозі нашої гімназії волонтерку, юну, зовсім юну, яка є прикладом не тільки для Першого класу, а яка є прикладом для всієї нашої гімназії. Тому Єсене, Єсину справу ми з усім класом продовжимо і будемо здійснювати не тільки екскурсію, а й допомогу нашому волонтерському загону як «Паляниця».
Чи подобається тобі твоя перша вчителька?
Так.
Скажи, будь ласка, а навчатися в школі, так сидіти за партами, подобається?
Мені подобається школа.
Скажи, будь ласка, а перше вересня тобі чим запам'яталося?
Я, я дзвонила дзвоник.
Скажи, будь ласка, як ти плануєш навчатися?
Відмінно.
Тож успіхів тобі, наша маленька волонтерочка. Нехай шкільні роки стануть для тебе щасливою країною знань. А твоя причетність до волонтерського загону «Паляниця» стане прикладом для наслідування дітям та дорослим. Адже тільки всі разом, від малого до великого, об'єднавшись, ми зможемо допомогти нашим військовим здобути бажану перемогу. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.